Всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця, і в мене <laughs> такий собі огляд ще одного зимового пальто. Ви просто не уявляєте, наскільки воно комфортне, наскільки воно м'яке і наскільки воно... Це неможливо передати ті відчуття, які я отримала, коли я його на себе одягнула вже саме в готовому варіанті. Єдине, що тут мені не вистачає, то це пришити кнопки, тому що я не хочу робити гудзики на цій тканині. Я вам скажу, що в мене руки потерпають від голки. І ще одне скажу, особливо для тих, хто взагалі тільки за машинне шиття, то це пальто все повністю зшито вручну. Як я це робила, це інша історія, це дуже довго, це треба показувати, це треба розповідати окремо. Якщо комусь буде цікава така тема, це треба знімати конкретно матеріал. Але так, воно зшито повністю вручну, тому що моя машинка цю тканину не взяла. При тому, що тут немає потовщувачів, я спеціально робила шви такі, щоб можна було туди підлізти машинкою, але, на жаль. Проте воно не втратило своєї унікальності за рахунок моделі, за рахунок того тепла, яке я від нього очікувала, очікую і буду очікувати надалі. За рахунок того, що воно таке все просто, от саме той момент, коли я хотіла втілити і зберегти таку теплу м'якість, зберегти, додати форми, тобто, щоб все ж таки форма не була таким, наче мішок, не висіла просто так тканина, знаєте, і все. І при тому, що тут є утеплювач, але я вам показувала, що він не дуже товстий, і це пальто, воно неймовірно гарне, неймовірно зручне. І так, ви можете бачити, що тут рукави подовжені настільки, наскільки мені було то потрібно. Мені було потрібно подовжити їх до моєї улюбленої довжини, це на 10 см. Так як я дуже сильно була захоплена процесом <laughs> минулого пальто з рукавами, я його рукави там підробляла, саму викрійку, тобто я працювала і я забула про довжину. Ну, таке буває, нічого страшного, там класна довжина 3/4, і вона для того пальто в клітинку теж дуже сильно пасує і дуже сильно мені подобається. Тож, це два пальто, це друге пальто за однією викрійкою. Нагадую, що в цій викрійці посилання буде на розмоделювання цієї викрійки, і те, воно незначне. Що тут змінилось? Я додала широкий лацкан, я додала широкий комір і ось цю лінію, так би мовити, рельєфу, в яку я сховала виточку, яка тут була за моделюванням, і пустила ось такий врізний, бачите, врізну кишеню.
От. А все інше залишилось таким, як і було, за своєю шириною, за своєю моделізацією. І мені дуже подобається спинка. Зараз повертаю. От. Для тих, хто вперше на каналі і буде вважати, що пальто сидить не дуже. Ну, звісно, воно сидить не дуже, тому що воно сидить на манекені. Манекен це пальто носити не буде, це пальто буду носити я. І на мені воно сидить зовсім, зовсім по-іншому. Але я зараз показую ось ці моменти, і коли пальто саме сидить так, як воно повинно сидіти, ось ця розширення, бачите, як ось тут воно йде ось таким трапецією такою. Ну, тут її трошки видно, її так сильно на цьому манекені не побачиш, але тут воно робить таку трапецію на спині. І за рахунок чого, ну, по-перше, я маю можливість собі спокійно рухати плечем, звикнувши до трикотажу, який ми носимо, ось ця ширина, яку я додала, мені дає ось цю бажану свободу, яка мене не стискає. Знаєте, тобто вона не стискає, мене там десь не губить. І, до речі, ось ця лінія реглану, вона така нестандартна, вона теж додає свого шарму і своєї такої зацікавленості. Але, ну, знову ж таки, манекен, от я зараз просто ось цю хочу вам показати, ну, десь приблизно ось так воно стоїть, але не так. Так, але не так. Проте, пальто мені дуже подобається, ось він комір, ви бачите, я його, те, що я показувала, ставила на декілька шарів підсилювача для форми, саме стійки, що робить ось, ви бачите, яка гарна форма. Як він може ось так викластись і бути собі в комфортній своїй позиції. І він не падає. Якщо мені треба його вкласти, я його ось так вклала, і він лежить. Якщо мені його треба поставити, я його поставила, і він стоїть, як мені потрібно. Тож це саме той момент, на який я розраховувала. Він доволі високий, якщо мені треба закритися від вітру, наприклад. Якщо в мене немає там шарфу, то він ось такий мене закриває. Хоча, ну, навряд чи я так колись буду ходити, тому що тут ну, немає практично, та з чого практично, взагалі-то немає ніяких таких зим, де потрібно було б так закриватись. Тож пальто в мене готове. Тут в мене доволі широкий підборт, був вже огляд на проміжний етап, доволі широкий підборт, який теж дає своє утеплення. Під підбортом немає ніякого утеплювача, під підбортом тільки як дублювання з бавовни і дублювання з такої типу бортовки. Я не можу цю тканину називати бортовкою, тому що вона не є саме бортовкою, але вона дуже на неї схожа. І ну, якщо її раніше використовували для пошиття в чомусь, то я думаю, що вона виконувала десь в чому свою таку роль бортовки, скажімо так. Ну, мені вона дуже подобається. Плюс вона тільки в один шар бортовка, і саме вона простьобана на підборт, не на саму передню частину, на пілочку, там йде така додолу бавовняна щільна тканина. Тут практично все підстьобано на бавовняну щільну тканину. А єдине, що я додавала деякі моменти, це саме з бавовни, з попліну ось сюди, на цю частину. І це до пілочки, і на комір, там з однієї сторони я просто підсилювала нашарованістю такою, тому що я використовувала практично все, і мені це було дуже важливо максимально використати всі відрізи тканини. Тож, кишені, вони доволі глибокі. Звісно, що я не роблю для себе кишень для того, щоб там постійно тримати руки, для того, щоб там носити телефон чи ключі. Це такий елемент краси виробу, але для мене ж так само було важливо зробити кишені, але не накладні, тому що скрізь в мене накладні кишені, це дуже класно, це дуже зручно, з ними працювати особливо, але мені хотілося чогось іншого, особливо на цій тканині, і це дуже і дуже спасло, так би мовити, спасає ситуацію саме за рахунок того, що цей каракуль, він, можливо, я думаю, що, скоріш за все, було б дуже багато, дуже забагато нашарувань, таких потовщень на пальто внизу. Бачите, як виглядає комір. Він доволі об'ємний, він доволі такий важкий. І так само ось ці всі загини, які є, вони неможливо їх відпрасувати до плоскості. Тут немає взагалі такої задачі, але прасування, навіть прасування те, яке я робила, воно було на мінімалках, саме на мінімальній температурі, яке не давало б зіпсуватись, по-перше, тканині. Тканина трошки сідає, і мені було дуже важливо зберегти повністю всі довжини і ширини, тому що ця тканина, вона сідає постійно від пару, від гарячої температури, тож тут треба бути дуже-дуже обережним. Але ця тканина неймовірно тепла і, до речі, зараз вам покажу. Пам'ятаєте, на попередньому відео я показувала вам, який я купила утеплювач. Він ось такий, в ньому, ну, десь близько, якщо він ось такий розпушений, десь близько 0,7 по товщині своїй. Не дуже він такий вже і товстий, в мене не було цілі брати зовсім товстий, але він дуже цікавий. Він з одного боку, ось, в нього є клейова така основа, бачите, ось ці крапочки. І це мене дуже зацікавило з тим, що, ну окей, від пару воно буде все підклеюватись потім, коли я буду прасувати це пальто. Проте я дуже переживала за той момент, що коли після відпрасовки, я чому не люблю прасувати і взагалі-то якомога менше користуюсь і якомога рідше користуюсь всілякими утеплювачами, тому що ось цей весь синтепон, він потім такий після пару, він зжимається і все, і він такий плоский, ну і толку від нього ніякого, самі розумієте. А саме цей, він мені дуже сподобався. Він начебто такий зйожиться, при тому, що я через, зараз покажу, я все прасувала через ось цей клаптик такої ж тканини, от як моє пальто. Обов'язково ось цим каракулем донизу і пішла прасувати. Так само і тут, в тому ж числі, так негарно, але так само між шаром цього клаптика, потім був шар підкладки, а потім був шар ось цього утеплювача до пальто, який вже був підстьобаний до пальто, і фінальна там така собі відпрасовка, тож там так само. І я беру ось так його, знаєте, пошарудю, <laughs> так би мовити, навіть коли я відпрасовувала шви. Мені ж було треба їх розпрасувати, і там так само потрапляв такий собі край ось цього утеплювача. Я його ось так тин-тин-тин-тин-тин, і він такий самий, от як і є. З ним нічого не коїться. Дуже класний. Коштує він за метр десь близько 8 євро. Він не широкий, в нього там, ну, умовно, метр ширина, можливо, там метр 0,5, метр 5 до метр 10, десь так. Але мені дуже сподобалась ця історія, тому що попередній утеплювач на пальто в клітинку я купувала, він все ж таки, з ним було, ну, дуже-дуже-дуже треба було обережно, тому що він ось так він не ставав в свою об'ємну форму первинну. Тож це мені дуже сподобався. Ще й на ось таких клейових крапочках. Так що можна, в мене там ще трошки залишилось, я взяла 3 метри собі, всі 3 метри в мене сюди не пішло. Куди в мене використався утеплювач. Утеплювач в мене йде ось тут, по цій частині. На підборт, між підбортом і пілочкою в мене немає ніякого утеплювача, він тільки ось тут, його тут дуже небагато, але за рахунок, чому я сюди не ставила, тому що тут і так було б дуже-дуже-дуже потовщено, ви бачите, два шари, вони самі по собі доволі теплі, ну і вони потім будуть хоч і не на широкий, це не двобортне пальто, це однобортне пальто, так би мовити, так, на один ряд гудзиків. Тож подвійність така нашарувань, вона б мені додавала б, ну, об'єму попереду, мені цього не треба. Далі в мене йдуть рукави. На рукавах в мене до манжетів, бачите, де в мене закінчується манжет, між ось цим підкрійним на рукав і рукавом в мене немає ніякого, окрім підсилювача на уплотнення, в мене немає ніяких утеплювачів. Утеплювач іде тільки ось тут на реглан і ось сюди до цієї частини. Так само в мене повністю утеплювач на спині, щоб зараз не крутити, повністю спинка. Я залишала простір на шов, тож шов в мене без утеплювачів. Але навіть ось тут, якщо б ми брали б, ну, візьму вже ось цей, наприклад, шов. Так? Ось тут з цього боку на пілочку йде утеплювач, і з цього боку на плече, на ось цей реглан йде утеплювач. І ось цей шовчик, він там, ну, рахуйте, основна тканина, і під цією основною тканиною ще є шар бавовняної підсилювача, і утеплювач іде, ось він шовчик, його видно. Бачите? Утеплювач іде десь близько, не доходячи там близько 0,5, це не так вже і багато, до ось цього шва. І весь утеплювач, він іде вже сюди. Тут, так би мовити, утеплювача немає. Але подвійний шар саме цієї тканини за рахунок розкладного шва, розпрасованого, він дає доволі гарне все одно утеплення, тому що це все ж таки шар. Ну, якби туди ще увійшов утеплювач, тут, скоріш за все, що було б дуже такий вже рельєф, ну, як, так би мовити, як ось тут. Хоча тут немає утеплювача, тут просто ось вона форма, підгинка туди вона входить, і якби її там не підрізати, вона все одно буде таким начебто все ж таки валиком. Хоча цю тканину, я думаю, що можна її так спрасувати, якщо комусь буде потрібно, але немає потреби. В неї є свій такий шарм саме такої об'ємності. І прямо от доводити її до ідеалу плоскості, <laughs> ну, не знаю, кому це потрібно. Тож, моє пальто, воно готове, я дуже-дуже задоволена, і я вам скажу, що в мене ось навіть залишався шматочок ось такого графітової підкладки.
На рукави в мене пішла вже світло-сіра підкладка, а ось цей шматок графітової в мене якраз він залишився, все одно мені його було треба кудись подіти, і я його пустила саме сюди на пальто, щоб не докуповувати. Воно графіт дуже гарно дивиться. І ще хочу сказати, можливо, ви вже втомились, але тут дуже гарно мені сподобалось. Ось цей край цього каракулю, це ось це як кромка. І ось ця як кромка, я її залишила наверх, тому що вона така гарна, ось вона, каракульки ось ці йдуть. Вони не висипаються, ну, звісно, що кромка, вона не висипається. Я не знаю тканину, де кромка може висипатись. І ось ця кромка, вона дуже гарно, я її наклала на край цієї підкладки, підшила і все. І все дуже-дуже чудово. І тут немає ніяких зазорів, бачите, вона підшита і все дуже добре. Тож, в мене є ще одне пальто, більш утеплене і більш, я так би його назвала, зимове, тому що воно дійсно, ну вже, наприклад, от сьогодні в нас плюс 10, і це тепле плюс 10, мені добре в клітинку, а завтра буде вже там плюс 3. Мені буде добре вже в цьому пальто, тому що буде вже холодніше, і це пальто набагато буде тепліше. До речі, все одно, як би ми не хотіли нові пальто, я вам скажу, що в мене, я від них, вони мені дуже подобаються, я дуже чекаю цей період, коли можна носити пальто, але я дуже втомлююсь від них суто фізично. Вони все ж таки, знаєте, ось це все нашарування одягу дуже важко. Фізично це дуже важко, але воно дуже і дуже класне. Так що я задоволена. Я вам бажаю шити свої унікальні, особисті, особливі пальто, отримувати задоволення від процесу і від результату, знати, що воно вам подобається, що воно вам пасує, і все те, що ви хотіли. І повірте, що таких пальто ні в кого не буде, як у вас. Все. На цьому все. Я вам бажаю успіхів і до нової зустрічі.